Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, і революція дві тисячі тринадцятого року – Революція Гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи.
Після Майдану і до цих пір на території нашої держави нема спокою. Розпочалися і продовжуються військові дії на сході України, в ході яких було втрачено вже кілька тисяч життів солдат та мирних жителів. Тих, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить у незнаних і безіменних могилах, присвячується світу нашого народу, його славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче життя, присвячується.
тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року Президент України Петро Олексійович Порошенко підписав указ про відзначення щорічно двадцять першого листопада Дня Гідності та Свободи. За цей час не одному поколінню українців довелося ціною власного життя здобувати право прийдешніх поколінь на незалежність.
тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік вписано в новітню історію України як час, з якого почалася нова сторінка розвитку державності. дві тисячі четвертий рік. Прояв громадянської активності під час Помаранчевої революції. дві тисячі тринадцятий рік. Революція Гідності, що призвела до політичних та суспільних змін в Україні. Літо дві тисячі чотирнадцятого року. Подвиг українських військових та добровольців за єдність і незалежність України.
Я Україна. Простори безмежні правого берегу, лівобережні. Гордих синів я з любов'ю зростила, лиш вберегти не змогла, відпустила в небо морозне, як гідності чин, крізь чорну прірву палаючих шин, в попільну сутінь, свинцем нашпиговану, живими зубитами вщент пошматовану. Шли, ледь прикрившись фанерним щитом, найкращі, найвірні, найсвітлі чолом. Серце чиє запалало відвагою між побратимів під скорбними стягами. В небо січневе зграями сканули душі героїв, злетіли й розтанули.
Я Україна, святая і грішна, влітку спекотна, зимою засніжена, хлібні лани і дивні її гори, синє небо, синє море, ніким не покорена і незбагненна, жовта я сонцем, блакитна я небом, синами своїми й доньками прекрасна, я чорно-багряна стаю, як нещасна, багряна від крові і чорна від горя, чорно-червоний колір в героя.
Минуло вісім років з того моменту, як загинули вони, герої, яких народила революція Майдану. Чим була революція для кожного з нас? В першу чергу Майдан став випробуванням на цінність особистості людини, виміром людськості та гідності. Що таке гідність? Чи бачили ми її, чи маємо ми її? Революція дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років – це не протистояння Заходу і Сходу, це протистояння між тими, хто має гідність, і тими, хто не тільки не має її, а й взагалі не розуміє, що це означає.
Ми бачили гідність в очах жінок, що відправляли своїх чоловіків у ніч на Майдан. Ми бачимо гідність у волонтерів, які завдяки своїм зусиллям при підтримці народу всього світу створили армію України, якої вже майже не було. Ми бачимо робітників заводів, які цілодобово ремонтують, створюють нове озброєння. Ми бачимо наших учених, медиків, артистів, які теж захищають свій народ. Ми теж своїми листами, малюнками, благодійною допомогою робимо усе можливе для збереження, відвоювання миру.
Та не бачили ми гідності у тих, хто роздягав людину на морозі, викрадали людей з лікарень, вивозили у ліс і катували. Немає гідності у тих, хто вбиває людей тільки тому, що вони спілкуються державною мовою і носять на собі символіку країни, в якій проживають. Негідно зневажати народ, частинкою якого є ти. Україна заплатила і продовжує платити надзвичайно високу ціну за те, щоб гідність була першою з чеснот українців, нашої політичної еліти.
Для чого люди вийшли на Майдан? Що їхні сонні душі розбудило? Розвіявся густий-густий туман, що прикривав всю правду так грайливо. Для чого мерзнем, нащо стоїмо? Бо хочемо Україну ми підняти. Її Європою ми гордо назвемо, бо вона гідна статус такий мати. Під вечір двадцять першого листопада, незадовго після оприлюднення рішення уряду про призупинення процесу підготування підписання угоди Асоціації України з Є С, люди стали самоорганізовуватися через соціальні мережі. Перша акція розпочалася у Києві на Майдані Незалежності близько двадцять другої години. Під кінець доби учасників мітингу нарахувалося близько півтори тисячі осіб.
На Майдан прийшли журналісти, громадські активісти, опозиційні політичні лідери. Стали з'являтися міліція та посилені загони «Беркуту».
Люди вийшли на мирну акцію протесту проти рішення уряду. Вони не планували ніяких збройних сутичок, вони просто відстоювали свої права. У ніч проти тридцятого листопада українська влада силами «Беркуту» влаштувала силовий розгін Євромайдану в Києві. Внаслідок розгону було травмовано десятки протестувальників. Частина людей, що втекла від «Беркуту», заховалась у Михайлівському Золотоверхому монастирі на Михайлівській площі.
Тоді вже люди в більшій кількості вийшли на майдани по всій Україні не просто відстоювати своє право на євроінтеграцію, а право на життя в країні, де поважають честь і гідність кожного громадянина, де немає насильства, де кожна людина має захищені права. Протести закінчилися летальними наслідками на Майдані.
Найстрашнішими і найважчими стали події двадцятого лютого в Чорний четвер. Мітинг під Радою перейшов в запеклі сутички між протестувальниками і міліцією. Формально дев'ятнадцятого лютого в Києві було оголошено перемир'я, проте на ділі протистояння тривали, так як урядові сили порушили перемир'я. А двадцятого лютого людей, які вийшли на мирний протест, щоб висловити свою громадську позицію, почали без розбору обстрілювати снайпери. Силовики розстрілювали активістів бойовими набоями, цілились в голову та шию. Того дня загинула найбільша кількість людей. Їх назвали Небесною Сотнею.
А сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав. І з кров'ю перемішана сльоза, а батька сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий. І рани їхні вже не їм болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела злітаючи назад. Небесна сотня вирій полетіла.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Дякуємо Героям Небесної Сотні всім, всім, всім. За те, що не пошкодували життя заради нас з вами, заради нашого майбутнього. Спасибі всім, хто відстояв Майдан, за яскравий приклад мужності, сили духу, чесності і патріотизму.
Відзначаючи річницю Революції Гідності, ми творимо історію, яку пишемо разом.
Ми частинка народу, без нас немає ні народу, ні історії. І нам творити нову історію держави, що займе належне місце серед вільних і рівних країн планети. Ще в першому столітті нашої ери римський державний діяч, філософ Цицерон сказав: «Люблять батьківщину не за те, що вона велика, а за те, що вона твоя».